Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра і, як зазвичай, дивимось на один день. Починаємо з особистого життя. Тож до чого вам готуватись в особистому житті? О, а дивіться, як у когось з вас зміни в почуттях, зміни емоцій, у когось вони будуть взагалі такі, що ви там десь комусь готові будете доказувати щось, сперечати з кимсь. Тут, а чому? Бо хтось намагатиметься якось маніпулювати вами. Ви дуже-дуже будете це відчувати. І ви, ну, звісно ж, вам, вам це не сподобається. Ви в цій ситуації когось будете ставити на місце. Далі дивлюсь. Сфера кохання. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання? А, до хитрощів. Тут король жезлів нам показаний, а тут це одна й та сама людина. Тут він король кубків. Закоханий. Отакий король жезлів, який дуже-дуже закоханий в когось з вас. Але ж хитра людина. Хитра і людина, яка... А, ну, ну він не, він хитрує, знаєте, я не те, щоб його там захищаю, а я просто пояснюю комусь з вас, що у нього є дійсно, от знаєте, як досвід з минулого, і болісний досвід, через який він став таким хитрим. Він не завжди таким був. А це, знаєте, як вже от людина, яка закривається від почуттів, тому що знає, що це буде болісно. І тому що йому хочеться е, в стосунках вже, ну, так, як йому хочеться, так, щоб потім не було боляче, щоб потім вже, знаєте, не латати то серце розбите, щоб потім не боліло в грудях і щоб, ну, якось себе все ж таки впевнено відчувати. Тож готуйтесь, хтось з вас, насправді, зараз. Угу. Тут будуть якісь прояви людини, але дивіться як. Це не так, що Зазвичай, знаєте, у короля жезлів забагато егоїзму, але не в цьому випадку. В цьому випадку він не буде керуватися егоїзмом. Він просто налаштований на щастя, на, знаєте, на радість в стосунках, у відносинах, ну, на радість спілкуванні. І йому не хочеться вже, от, знаєте, відкладати ці процеси, коли, ну, колись я буду щасливий. Йому вже сьогодні і зараз цього хочеться. І тому е, якась хитрість від цієї людини буде, але це, знаєте, це м, заради того, щоб е, якось себе захистити. Для когось скажу трошки інакшу інформацію, бо і вона тут теж є. У когось в цей день може бути така ситуація, коли, може, між вами є якась, ну, якась ситуація з розбитим серцем, він може ображатись на вас. І може, може воно там вже й не сильна така образа, може він вже, знаєте, як пил е, осів, і взагалі, ну, вже воно не так там палко по цих емоціях у нього, але ж може хитрувати в цей день, як тримати оборону. Нібито не підходь до мене, я ще ображаюсь на тебе, а сам буде дивитись і думати, ну давай вже підходь, ну де ти там ходиш. Тож така ситуація теж у когось є. Ну, там, чого ти не телефонуєш, де ти взагалі ділась? Давайте далі дивитись про роботу, що вам важливо, ну, до чого готуватись в вашій роботі. В роботі взагалі-то і інакша ситуація. Там, де вам треба було себе захищати і тримати оборону, все, все вже змінюється. І ви вже маєте більш таку впевнену позицію. Взагалі все налагоджується, все так, знаєте, ну, може десь там з кимсь ви сперечались, то ви вже будете нормально спілкуватись, просто як працювати. Буде важливою взаємодія з королем Пентаклів, якийсь співробітник або, може, керівник ваш. І якісь моменти, ну, щось треба буде просто швидко вирішувати. Це якісь, ну як, не, не, не зовсім воно нове. Це як повернутись до якоїсь ситуації робочої і просто її закрити, обнулити, щоб вона не тяглась там у вас далі. Тож просто суто робочі моменти.
Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день. Що вам важливо прийняти? Угу. Ага, ух ти. Приймайте саме те, що якийсь король жезлів обирає вас, якщо дивиться жінка, як імператрицю для себе, як найважливішу для себе жінку. Жінку, яка, ну от просто, знаєте, закриває для нього всі питання. Тобто, яка цікава йому по всіх е, питаннях до жінок. Тобто вона і хазяйновита, вона і вродлива, і приємна до спілкування, вона і найкраща для нього коханка, і, ну, якщо дітки спільні, то матір його дітей, якщо нема діток, а такий вік ще, що можете народити, то може і хоче з вами діток. Тобто тут ситуація, в якій людина, ну, як вже вирішує для себе, чого він хоче, а чи чого взагалі, ну, що йому і не потрібно. Це просто якийсь вибір в ваш бік, якщо дивиться жінка. Якщо дивиться чоловік, то тут трошки інакша ситуація. Тут він все ж таки може сам поставити свою імператрицю перед вибором. Ну, тобто жінка, з якою він спілкується, яка для нього важлива, це може бути будь-яка жінка в цьому випадку, і матір, і, наприклад, старша сестра, може бути і про бабусю річ, може бути і про кохану річ, але ж тут якась така ситуація, в якій для нього є, з'являється якась можливість, пропозиція якась. І він може вагатись, може думати, що йому це не треба. Але ж він, що тут гарно, що він прийде з розмовою. Допоможи обрати. Що ти вважаєш на цей рахунок? Як ти на це дивишся? Які в тебе на це погляди і думки? Тобто тут якась ситуація, в якій він трошки розгублений, але е, через довіру до вас він буде шукати у вас відповідь. Допоможи обрати. Отака може бути ситуація. Ой, від чого? Так, так, дійсно, тут людина розгубився, знаєте, от йому щось складно вирішити, складно прийняти, тож буде вас просити про допомогу. Десь він там з собою внутрішньо сперечається і навіть вже засмучується, бо щось, ну, може, йому вже поспіхом треба приймати рішення, а він ще не знає, яке воно повинно бути.
Далі дивимось, від чого ж тоді краще б за все відмовитись в цей день? Від сперечань, там, де ви десь з кимсь, так, знаєте, ну, через свою таку дуже, аж дуже впевнену позицію ви з кимсь можете посперечатися, але, чесно кажучи, дарма. Там така якась позиція буде, яка, от якщо потім будете її розглядати, навіть не згадаєте, з чого все почалось. Це, знаєте, як змагання якісь, от довести свою думку, але ж, ну, там якась така ситуація, в якій все одно у кожного свій погляд. У кожен по-своєму відчуває, бо у кожного свій досвід. І воно просто, от, чесно, по-дурному будете витрачати час і сили. То дивіться, може, і не треба б взагалі починати ту суперечку. Добре, давайте дивитись, від чого вам, чого не уникнути в цей день. Чого вам не уникнути в цей день? Ага. А, ясно. Ну, дивіться, для когось з вас, от просто зупиніть себе в якійсь ситуації з залежностями. Наприклад, у вас буде великий вибір перед вами, давайте так, наприклад, солодощів. А ви знаєте, що вам взагалі-то не треба, бо це ж поїли-поїли, а потім все осіло на талії. Зупиніть себе. От скажіть собі ні. От не сьогодні, може завтра, а завтра скажіть, та ні, ну, ну не сьогодні, може завтра. І так кожного дня. Давайте собі можливість, що може колись ви з'їсте той шмат торту, чи, наприклад, там, що там ще, цукерку, чи да будь-що. Але ж кожного дня пересувайте на день. Бо, і дивіться, от кажу, а тепер <laughs> бачу, що дійсно отак крок за кроком йдіть від цієї можливості, не їжте то солоденьке чи там будь-що. Може, у когось палити так кидаєте, може там у когось якась інша ситуація, там, наприклад, не купляйте зайву квітку, бо взагалі-то їх вже і ставити нема куди. Там, наприклад, не купляйте там ще одні, ну, я не знаю що, будь-що. Ну, ви ж знаєте, які у вас залежності, вони ж будь-які бувають. У когось залежність від їжі, у когось залежність від якоїсь людини може бути, наприклад. Да? Ви можете ходити і думати, думати про людину і просто всю свою енергію зливати тій людині. То зупиніть вже себе, бо ця ситуація по дияволу. Ви в будь-який момент можете сказати собі стоп.
Бо по дияволу це вже ви самі себе тримаєте в цій ситуації і не відпускаєте себе. А по дияволу у нас, у вас кожного дня є можливість ем, тримати себе далі в залежності. Дійсно, там вам будуть підкидатись ці можливості. І тільки в той момент ви перестанете їх помічати, про коли ви скажете собі стоп, я більш на це не реагую. Я сильніша чи я сильніший. І ось так. Так, далі. Порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте розглянемо. Дійсно, ваша інтуїція вам допоможе зробити правильний вибір, і таким чином ви врівноважите щось в своєму житті. От коротко і ясно, якщо от по картах ми йдемо, то саме таке пояснення. Тож рівновага і, знаєте, перш за все, внутрішня рівновага вам буде дуже важлива в цей день. Бо це вам буде давати навіть можливість до зростання в вашому житті. Тобто ви можете просто як статусно десь там крок за кроком просуватись вище і вище, бо це вас буде так налаштовувати. Але ж це найскладніше зазвичай врівноважити себе от в якихось ситуаціях, які вас трошки так, знаєте, вибивають з рівноваги. Але ви впораєтесь, я в тому впевнена. Тож, на цьому закриваю відео. Всім дякую, всім гарного і найгарнішого дня, і настрою найгарнішого вам, і людей поряд з вами, таких, як вам треба, які вас налаштовують на, на щастя, на радість і дають вам почуття любові. І бережіть себе, будьте в безпеці і ви, і ваша родина. Побачимось. Всім пока.